Тату, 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 тату!
Лягай спати, Голлі.
Що це за життя? Я хочу вийти на двір і жити.
Це надто небезпечно.
Ні, якщо бути обережним.
О, маячня! Мама була обережною.
Я упораюся.
Я твій батько.
А вже ж.
Хто я?
Базіка?
А вже ж, сер Базіка.
Тату! Що ти робиш?
Прямую, куди несе вітер.
Як у пригодах.
Я ловлю щурів, а ваш тато з одним з них. І я спіймаю цього щура. Я ж агент Царако.
А чому на беджі написано "блискітка"?
Це мій бренд.
Дозволь тобі допомогти. Щур тобі, тато нам.
Ти мені потрібна, щоб разом зі мною правити цією країною. Я такий гордий батько. Батько? Ви навіть не одного виду.
Я прийомна.
Прийомна? Ні. О.
Удочери мене.
Добре, вибачте, хлопці, я маю знайти сувої усиновлення у мудреця вищих судів.
Шоу закінчилося.
Дракон!
Просвіти мене.
Мене слід тушкувати у бульйоні з додаванням червоного вина.
Він що, тягне час, чи він дурний? Впевнена, він має план.
Халепа!
Можна знайти більше пригод десь. Ха-ха!
Тату! Уперед до пригод!
Так!
Колючка Голлі. Якщо колись щось знадобиться, просто свисни. Ти ж умієш свистіти?